Як прийняти війну та інші складні обставини? І до чого тут шоколадка та груша? Уявіть, що ви хочете схуднути і замість шоколадки у вас на десерт груша. Але поки ви їсте грушу, то постійно думаєте: от шоколадка була б смачніше. І ви не помічаєте, наскільки груша соковита, хрустка, ароматна, бо в голові лише одне: це не моя улюблена шоколадка. З таким підходом кайфу нуль, так само і з війною. Мирне життя – це як улюблена шоколадка. Але поки ми тільки сумуємо за тим, що було, ми не помічаємо, що хороше є і зараз. Суть прийняття якраз в тому, щоб дозволити важкому бути частиною нашої реальності і знаходити цінне навіть у важкому та не ідеальному. Так, я зараз не можу подорожувати, хоча я це дуже люблю. Це моя шоколадка, але я можу почитати улюблену книжку, покататися на велосипеді та зробити купу інших цінних для мене активностей. Це дуже важливо для ментального здоров'я, бо життя триває, тож не давайте йому проходити повз.